Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско-еко. Я вже не та, я вже далеко. Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско-еко. Я вже не та, я вже далеко.
싶어도 갖고 있어도 나는 네가 안아주기만 하면 사르르 녹아, yeah.
Keep it gangsta, dog. Keep it gangsta. Keep it gangsta, dog. Keep it gangsta. Keep it gangsta, dog. Keep it gangsta. Keep it gangsta, dog. Keep it.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити.
Бенгальська кішка – це порода, що нагадує леопарда, а також відрізняється струнким м'язистим тілом і блискучою шерстю, прикрашеною яскравими плямами та розетками. Починаючи від схрещування домашніх кішок та азіатських леопардових кішок, бенгали мають ігровий та енергійний темперамент. Маючи високу інтелігентність, вони вимагають розумового стимулювання та соціальної активності, що робить їх ідеальними супутниками для активних домашніх господарств. Їхня краса привернула увагу любителів котів.
Pew pew pew.